Ветеринар навчає помічника, як треба коню давати проносне. Береш ось цю трубку, засовуєш йому наполовину до рота, закладаєш таблетку пургену і сильно дуєш. Зрозумів? Іди зроби. Через годину, похитуючись, з'являється помічник. Ну що, дав? Не встиг. Кінь дунув перший. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік і жінка на заправці за сусідніми колонками. Вона: «Вау, такий імпозантний мужчина і на «Жигулях». Він: поставив нещодавно не на того коня, і от результат. А ви, я дивлюся, теж на класиці. Вона: аналогічно, поставила не на того козла. Куди це ви, сусіди, так пізно з ліхтариком ідете? До нареченої. Тю, не думав, що ви такий боягуз. Я до своєї нареченої навіть найтемнішої ночі ходив без ліхтарика. Я так і подумав, коли побачив вашу дружину. Лежить жінка в реанімації, уже майже помирає. Раптом чує голос Божий. Даю тобі ще 10 років життя. Схопилася жінка з ліжка бігом до пластичного хірурга. Зробила собі ринопластику, підтяжку обличчя, блефаропластику, ліпосакцію, збільшила груди, загалом усе. Ну, думає, хоч 10 років поживу собі на втіху, в своє задоволення. Тільки виходить із клініки, раптом, звідки не візьмись, вантажівка її збиває на шаленій швидкості. Душа жінки відлітає на небеса і запитує вона: «Господи, ну як же так? Ти ж мені обіцяв ще 10 років життя». Голос згори: «Ой, не впізнав». Поліціянт гальмує машину. «Ваші документи, сер». «Чому це я раптом сер?» «Тому що ви їдете лівим боком дороги».